Все очевидніше відчувається взаємозв'язок людини з космосом. Він впливає, втручається в життя, задає шалений темп. Останнім часом з'явилось багато людей, які бачили ен ел о. ен ел о – неототожнені літаючі об'єкти, або, як кажуть у народі, літаючі тарілки. З їхньою появою, помітили люди, змовкають телевізори і радіо, глухнуть двигуни, або й зовсім дива, ен ел о тягне за собою цілий залізничний ешелон. Всесвітньо відома ясновидиця Ванга навіть знає, звідки прилітають до нас космічні гості. Це третя від Землі планета Валефим. А хто нині не чув про так званих контактерів? За їхніми свідченнями, інопланетяни є і білі, і сірі, і зелені, і чорні, з вухами і без, з одним оком, з двома. У нашому фільмі розповідатимуть очевидці з Київської та Сумської областей.
Та я в це діло сам не вірив. До шостого жовтня. шостого жовтня, <clears throat> без п'ятнадцяти дев'ять вечора, виходжу я на вулицю. Дивлюсь, метрах двохсот від моєї хати, <clears throat> червоний, вон там червоний такий круг, діаметром у п'ять метрів. Я й присів, я й на бік голову. Ну не розберу, що воно таке до мене приїхало. <clears throat> Гукаю я свою меншу дочку Наташу. Наташа, іди подивись, що до нас приїхало чи прилетіло. Наташа вибігає з хати. І зразу ж говорить: тато, да це ж інопланетяни. Я став на вулиці, а вона побігла в хату. Значить, мені що показалося? Круг, а в кругу отчетливо видно трикутник. От Такий вроді вигнутий, не рівно такі сторони, а так трохи вигнутий. <clears throat> А Наташа вже на, наоборот каже, що я бачила круг, а в кругу,
Я бачила трикутник, а у трикутнику круг.
ну все на цьому.
Наступного дня я почала наблюдати, думаю, це ж воно буде кожен день прилітати. І з восьми до десяти годин вечора я стояла, дивилася, але нічого не було. Ну так ми почали й забувати про нього.
Виходжу на свій город кілька вечорів підряд. Це було двадцять дев'ятого жовтня, коли я вперше побачила кулю. Я дивлюсь, горить. Весь сарай горить. Я злякалася, гукаю чоловіка. Іди, чоловіче, глянь, мабуть, сарай горить. А потім дивлюсь, а ні, зовсім наче прозаїчна річ. Це інопланетяни прилетіли, сарай не горить, <laughs> наче так, як і треба. Всі збіглися, звичайно, діти раді, що вони побачать. Ну і ми всією сім'єю спостерігали хвилин десять. Ми вийшли на подвір'я, у нас є балкон біля хати, піднялись на балкон і звідти дивилися. Це була велика куля. Ну, мій чоловік математик, він працює в Чорногородській школі. Якимсь там математичним способом він вичислив відстань до Рудки, яка приблизно, і обчислив, що ця куля була десь метрів від п'ятдесяти до вісімдесяти у радіусі. Ось така була ця велетенська куля. Світила вона, як добрячі п'ять сонць, сліпила очі. Все небо було у малиновому світлі залите, так само сніг такий само виблискував. І причому весь обрій, це не тільки навкруг кулі, а весь отак обрій світився. Потім вона почала опускатися, куля. Спочатку вона висіла, потім почала опускатися, і колір її мінявся. Вона ставала жовтуватого кольору, ну, так як метал остигає, отак точно куля. Спочатку розжарений метал, потім остигає, стає жовтіший, жовтіший. Ми бачили, що куля, а зверху ще є сегмент над кулею, такий у вигляді гриба.
шістнадцятого числа я виходжу по дрова на вулицю і в цей же час бачу таку саму картину. Таке саме сонце сидить, тільки нібито низ трошки зрізаний, вроді плоский. Я вбігаю у хату, вже й дрова не беру, кажу: Маруся. Так і кажу, навірно, зараз і ти знов прилетіли. Вона вибігає на вулицю. І в цей час, як вона вибігає на вулицю, дві фігури пройшли про це червоне. Кажу: Маруся, я побіжу, навірно, до сусідів. Тільки я це сказав, ці фігури, як солдати, отак розвертаються і прямують до цього червоного. Вони пройшли про цей красний круг. Як вони проходили, отчетливо видно фігури, тому що ж воно красне, тут хоч не хоч довидно їх. Значить, вони були десь більше половини тієї кулі, а значить, метрів два з половиною до трьох. Значить, трошки сутулувати. Щоб сказати, що відділалась голова від шиї, не можу сказати, тому що не видно було.
Руки, як будто так наперед, тому що видно, чітко було, вони ж так сутулувати були, руки були так висіли, і показалось мені, що вони навіть нижче колін. За одежу, за все не буду казати, тому що я не бачив, яка там на їх одежа була. До вроді од одежі якісь такі скакували сріблясті, як будто такі іскорки вроді. І потім вони так розвернулись різко. Вони, напевно, почули, що я сказав, що я побіг до сусіда, бо я громко сказав. Вони в цей час, ага, вони йшли, що мені інтересно стало, <clears throat> що вони йшли не так, як люди звичайні. Людина, коли йде, вона от так руками розмахує. А вони йшли, руками не махали і такими коротенькими шажками. Потім, як солдатики, я ж говорю, раз розвернулись, і опять же такими коротенькими шажками дійшли до цього красного круга, і все щезло.
А я знову ось у понеділок бачила. У понеділок час стояла, у повітрі було. Час. Так воно не час, а часа два було в повітрі. Так ось що, дивіться, так тут таке кругле. Тоді сюди така якась, так наче полоса така. А сюди рівно, а сюди так рівно. Тут освіщається, а сюди так наче навскоси. Воно дуже помаленьку, так, так поманюню воно суне, так поманюсінько, не гуде, і не свистить, і не шумить, ну нічого в світі. І так, а тоді вже, отам воно, оце дивіться, там у нас є рудка, так перша рудка, тоді друга рудка, тоді там ліс і горішина, і воно там сідає десь.
Бабо Марія, як телевізор.
Як? Телевізор затих, і все потемніло, і все, і нема нічого. А там їхали мотоциклісти, да, хотіли туди поїхати. Мотор відказав, і, і все, і не, м- не заводиться.
Отказав.
А вони хотіли йти, а тоді поставали так десь стоять. А ви знаєте що? Що написано є тільки ось у Біблії. Будуть, будуть пришествия такі, отакі от будуть.
Да? Небесні, да?
І це не земне.